Заробив на чужому горі. Кіберполіцейські Прикарпаття викрили шахрая, який через соцмережі збирав кошти на лікування померлої дитини. Як виявили зловмисника і скільки людей йому вдалося обдурити, розкаже наша Ольга Бабенко.
Дев'ятирічного онкохворого Сашка чоловік видавав за власного сина. На його лікування і збирав кошти. Тисячі отриманих від небайдужих людей гривень зловмисник витрачав на власні потреби.
Поліцейські встановили, що у постах аферист поширював серед користувачів однієї з соціальних мереж попередньо отримані ним із інтернет-сторінки одного із лікувальних закладів фотознімки онкохворої дитини.
Історія дев'ятирічного Сашка реальна. Тільки от від пухлини головного мозку хлопчик помер ще 2 роки тому.
Дитину зразу було все добре, потім він почав боліти, і ми лежали, ходили по лікарнях, а у 6 років узнали у нього пухлину головного мозку. Оперували в Києві одну операцію, потім у 20-му році другу. І легше не стало, пухлина стала розмножуватися і пішла по метастази, пішли по всім тілі.
Що на лікування її померлого сина знову збирали гроші, мати довго не могла повірити. Допоки родина оговтувалася від важкої втрати, 36-річний мешканець Івано-Франківська заробляв на їхньому горі.
Під час проведення оперативних заходів працівники кіберполіції встановили місце його проживання. У ході проведення обшуку у помешканні фігуранта поліцейські вилучили мобільні телефони, сім-карти, банківські платіжні картки, чорнові записи та інші речові докази.
Такі випадки шокують і медиків, тож лікарі постійно моніторять соцмережі, аби виявити шахраїв.
Адміністрація нашої лікарні періодично проводить моніторинг соціальних мереж, і ми вже бачили 5 випадків, які фонди чи окремі люди збирали кошти для лікування нібито дітей, які лікуються в нашому закладі. Ми, звичайно, зразу зв'язувалися з фондами чи з окремими особами і наголошували, що кошти нам не потрібні, і ми просили, щоб наш заклад не фігурував у цих випадках.
Дітей у медзакладі лікують безкоштовно.
Наша лікарня має укладені договори з Національною службою здоров'я, законтрактованими <clears throat> по різних пакетах. Відповідно до цього лікарня отримує кошти за проліковані випадки від Національної служби здоров'я. Ці кошти в більшій мірі покривають абсолютно лікування стаціонарних випадків наших пацієнтів. Тому лікування дітей, які потрапляють в наш заклад, відбувається практично безкоштовно.
Якщо ж коштів бракує, лікарня отримує допомогу від благодійників.
На даний час ми стараємося майже 100%, бо є деякі препарати, які, на жаль, не можна купувати за бюджетні кошти, але в цьому допомагає нам благодійний фонд наш.
Щоб отримали люди все необхідне в нашому закладі.
А от проти шахрая, який видурював кошти на лікування дитини, поліцейські уже розпочали кримінальне провадження.
Слідчі повідомили зловмиснику вже про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії.
Тепер йому загрожує до 3 років позбавлення волі.